Єльцин відкрито відмовився підкорятись комітету та став лідером мітингувальників, які вже почали підніматися на протести в знак незгоди з діями самопроголошеної влади. Так, був час на болотах, коли вони не боялися виходити на мітинги, аби відстояти свої права. Та це в минулому. Вже на другий день путчу почалося братання військ з народом. На третій накази путчистів відмовилась виконувати більшість представників місцевих влад. Стало зрозуміло, що змова заколотників зазнала провалу, як і спроби законсервувати Радянський Союз. В Москву ввели війська та бойову техніку, Єльцин з танка оголосив створення ГКЧП державним переворотом, а його членів – державними злочинцями. Так день закінчення путчу фактично став днем смерті СРСР.